Знов якийсь іланг-іланг, чи жасмін, чи тубероза.
Ні.
Щось таке мені дуже квіткове прям на старті.
Зараз, чекай, я не знаю. Може, я чогось не знаю.
Якесь дуже квіткове щось.
Квіткове?
Я вже обнюхалась, напевно, нічого не чую. Бо сьогодні дуже жорсткий аромат.
Та, там, е, там є іланг-іланг, та.
Ну, та знов щось таке подібне, дуже подібне чимось мені на цей попередній.
Але він не, не на старті, той іланг-іланг.
Тут ще щось є, якась мандаринка. Щось таке, шкірка мандарини мені відчувається. Чи апельсини, бергамот.
Бергамот.
Не схоже на бергамот.
Угу.
Для мене бергамот щось таке гостріше, колючіше. А це м'яке щось, м'якеньке таке.
Кисліше, так.
Теж якийсь такий м'який ароматик. І дуже мені квітковий. І має щось таке. Ну, ти зараз знов скажеш, що я щось там це. Я вже боюсь щось сказати.
Що?
Що я, що я хаю твої аромати.
Та ні, ти кажи.
Е, це, <laughs> що мені якісь трошки підгнивші фрукти пахнуть, ну sorry.
Угу.
Ну, є таке. Якась така гни-, гнильця тягне. Можливо, це від білих квітів теж буває таке, від жасміну буває таке підгнивші фруктики. В мене є аромат, який пахне реально гнилими фруктами, і є аромат, який пахне пліснявілими фруктами, то причому різні запахи, рі-, різна ця. <laughs> Але мені подобається цей плісня-, пліснявий, до речі. А от гнилий ні. Ну, таке щось застояна вода. Там що, пачулі є чи що?
Е, м, до речі, нема пачулі.
Ну, мені якась така застояна вода, болото, таке щось гниленьке. Ну, воно не є гидке. Ну, в смислі, якщо том, там той султан мені ну реально чомусь настільки не зайшов, то цей ні, цей так прям там нормально. Просто то, що м, я би собі не купляла такого просто. Це не мій стиль. Ну, г-, зараз вилізла оця болотянистість, така тіна затягнула камишами, то все діло. Гарно. Не знаю, звідки. Якщо пачулі нема, що там таке може бути? Може, то іланг так бавиться з такими різними аспектами, не знаю. М, білі квіти, іланг, іланг з, а може іланг з бергамотом видає щось таке, не знаю, ну щось мені. Так, і все, я більше нічого не чую, що може? Щось якісь, може, спеції є, рожевий перець або щось таке.
Ні, спецій там нема взагалі.
А щось мені таке пряне, пряне тут є в тому ароматі ще додатково.
Ти казала, що Амбервуд такий має запах, ні? Який має запах? Ну, бо тут є цей амбер.
Амбервуд, ні, от бачиш, Акігала Вуд і Амбервуд – це дві молекулярні формули.
А, угу.
Акігала Вуд – це дубовий мох з деревом, а
А там був в мене теж. А тоді в мене теж був. А, чи то в тебе він був?
в мене був Акігала Вуд, в мене був в попередніх затестах Акігала Вуд, в Тірі, в Тірі Мюглер, Angel Nova, і сьогодні в мене був в цій Зарі з Jo Malone.
А.
А от, а Амбервуд у тебе був в якомусь ароматі, я вже забула в якому, в попередніх затестах теж щось було.
Амбервуд. То, напевно, в тому, м, ні?
А, ні. Чекай, в тому султані не був амбервуд.
Десь був. Ні, в попередніх затестах, не сьогодні.
А, я не знаю.
<clears throat> В тебе був якийсь аромат з амбервудом. Е, е, от як пахне той амбервуд, я, на жаль, не знаю. Ну, молекулярні взагалі важко, вони можуть, кожен по-різному може їх чути. Це як ця на основі тих молекулярних е, складників в основному є оці всі молекула нуль один, ексцентрик молекула нуль два, у них там оті всякі іс, іс, ці ісо, чи як вони там, вже їх забула. Ну, тобто, може бути той амбервуд, він мені якимсь... Може є що дереве, деревесне щось, може він має щось древесне,
Ну, тут просто є деревні ноти, а цей амбервуд.
щось є древесне і щось є... А амбри нема?
М-м.
Мені щось таке ніжне, як амбра. І ще мені пахне папером, я не знаю, чи то вже <laughs> паперовий пробник, чи то що.
М, Папером.
Ну, може, це, цей, це молекулярка так бавиться з нашим носом, що капець. Це, як, блін, оці підсилювачі смаку в, в тих. Це, може таке почути несподівано. Але аромат гарний, попри все.
Тобі подобається?
Угу. Мені більше подобається діптіх, але це гарний аромат. Спокійний. Незважаючи на те, що він віддає трошки такою тіною мені і болотцем. Я люблю, до речі, в мене є Jo Malone White Lily, це є водяна лілія. Мені пахне водяною лілією і болотом, але мені подобається дуже цей запах. Тобто болото мене так не відштовхує. Ну, не знаю. Дуже слабенький. Це, уні... це унісекс.
Ти як слабенький.
Ну, типу, ну, мені він слабенький. Ну, от Султан мені дуже сильно мені здав.
Угу. Добре.
Цей мені якийсь, ну, вже затухає.
Унісекс далі.
Це якийсь унісекс. Це щось двадцять, тисячу, та, ну, якщо там ці молекулярні, то точно якийсь там двадцятий рік.
Сейчас. Угу. Угу.
От, а і, і далі. І,
Ну, не двадцятий, сімнадцятий, ну, але там близько.
ну, значить, вже з сімнадцятого почали ті молекулярні робити аромати. І цей, і... Ой, тут щось ще таке є, там ще якась є специфічна якась нота, чи ні?
Є.
Щось мені так підтягує, ще щось таке цікаве.
Ну, є специфічна нота, яку я чую е, постійно.
Не, не то м'ята, не м'ята.
Але
От, до речі, коли на старті...
поки того не назвати, <laughs> ти не розумієш, що це.
Ти, ти, ти не розумієш, та, на старті от оці от груші дуже класні, і от там теж якась така подібна була мені нота.
Тут є груша, до речі, теж.
А, то груша, боже мій.
Тут є груша, але я говорю не про грушу зараз. Оця нота, яку, яку чути постійно, але ти...
Слухай, може, то груша?
Воно настільки змішалося з тим всім іншим, що ти просто не можеш її, поки тобі її не назвуть, ти її не виокремиш.
А, щось чую. Півонія?
Ні.
А що це?
Це взагалі не квітка.
Тобто з'їдобне щось?
Ну, да.
Якісь фрукти?
Ні.
Овочі?
<laughs> Ні.
<laughs> Ну що, у мене є буряк в парфумах, так що нормально. А я не знаю, Оль. Я, мабуть, якщо ти скажеш, яка це нота, я її тут почую, ну щось є таке специфічне.
Ну, це ревінь. Number one.
А, пф. Який ревінь? Для мене ревінь нічим не пахне, це груша, значить.
Та ну ні, він реально так пахне.
Я ж кажу, що щось таке схоже до wild, диких груш.
Ні-ні, от е, в ньому, в ньому дуже чути цей ревінь е, постійно.
Так, все, я з города привезу тобі ревінь, і ми будемо його нюхати.
А,
То капець. Я, я не знаю, я не чую ніколи, щоб чимось пахнув ревінь.
він пахне, та ми можемо купити його тут, тут десь.
Вже продається? Бо мій ще не доріс.
Я думаю, що скоро буде продаватись.
Мій, Андрій мені он був на дачі, чоловік, і каз-, і казав, що наш ревінь ще, ще маленький, ще не доріс. Ще рано. Ну капець, ну капець.
Добре, що ти там е, казала про.
Ніша казала, молодий, ну це може бути щось, ну, то я майже, в принципі, в то вгадала, но на рахунок бренду я не вгадаю, а на рахунок ціни, м-м, не знаю. Ну, та так як ніша коштує, п'ять тисяч, чотири-п'ять тисяч.
Угу. Так.
М. І що це, який бренд?
Це е, MUGLER Aura.
О, добрий день, то це ж не ніша.
<laughs> Ну, а, ну так це і не унісекс, це парфум для жінок.
Ага, ясно, то ти мені не підказала просто, що це не цей.
То я щось відбилася, коротше. Так, це парфум для жінок.
Слухай, капець, це аура?
І це аура, е, і вона мені не подобається.
Офігенно! О, раз, два, три, чотири, п'ять парфумерів створювало ці парфуми. Офігеть.
Так, і я, він мені настільки не подобається цією гни, гнило, гнилосною, гнилою ноткою, але це навіть.
Ти теж чуєш цю гнилинку? Але від чого вона? Це ж пачулі нема. Зелені ноти, може, знов ті зелені ноти, непонятно що.
Е, мені здається, що це змішання.
Кумарин якийсь.
Та, мені здається, що цей кумарин вони змішали з, не знаю, можливо, з грушею чи з чимось іншим солодким. Воно дало реально, реально.
Тут є груша. Ой, а в, а в Олі така красива мініатюрочка, божечко, це треба показати. Як це показати? Воно таке малюсеньке, воно таке класне.
Коротше, в мене, як би це сказати, в мене таке враження навіть не то, що гнилий, а от такий, якби взяли цей ревінь, запакували в якийсь поліетиленовий пакет і поставили там на сонце десь, ну, може, там з тими, тут ще є зелені ноти, з зеленими нотами поставили на сонце на тридцятиградусну спеку, і воно там запарилось, так запріло і вже почало е, там чуть-чуть підгнивати.
Але ти знаєш, те ноти г-, гнильці, вони так, вони, вони не постійно, вони так пролітають, то є, то нема.
Мені вони постійно.
То от вони, а в мене ні.
Ні, вони,
В мене прям є, нема, є, нема. Дуже цікавий аромат. Ой, я, напевно, його сьогодні затестю.
вони мені, вони, він мені прямо от, е, ці от, ця от така е, нотка, вона прям мені дуже Назойлива для мене вона.
Він дуже цікавий. Та ти що?
Просто жахливо. Я не знаю, в людей настільки захопливі відгуки про цей аромат.
Кажуть, відьомське зілля його називають.
Е,
А, ну, мабуть, через ту болотянистість, бо, бо відьми завжди з чимось там, якимись цвинтарями, болотом асоціюються.
Ну, він мені занадто гнилісний такий, гнилісний, і що там люди...
Бачиш, а я казала тобі гнилість, а ти мені навіть нічого не піддакнула збоку, що да, є таке, чую таке. Ну, типа, я теж таке чую, щось підказати якось.
<laughs> Тому що тут, тому що тут немає в нотах, <laughs> тут немає в нотах гниляки, коротше.
Я тобі все підказую. Ну, нема, але мені цікаво теж твоє враження, що, що ну, справа в тому, що якщо у нас двох співпало це відчуття, значить воно, ну, ймовірно, більшості людям чується.
Ну, в багатьох воно, в багатьох воно є.
Це важливо цей аспект враховувати для тих, хто обирає оці парфуми для себе.
Але так само в багатьох, ну, просто коли я читала відгуки на українській фрагрантиці, вони всі захопливі, але я насправді не можу носити цей парфум, я його пробувала і літом, там, і в холодну погоду. Мені здається, що навіть в холодну погоду тої гнили, гниль, гнильки тої менше відчувається, ніж в, в спеку. Але я знаю, що людям просто, ну, досить дивні аромати можуть подобатись, ну, тому...
Особливо знаючи мене, бо то ж я, я ще той маніяк, я таке щось собі вибираю, що нікому не подобається, <laughs> тому цей.
Тому що я, ну, щось мені воно взагалі не зайшло.
Але ти знаєш, тут дуже багато іменитих парфумерів працювало над тим ароматом.
І, до речі, після того, як я прочитала оце скільки парфумерів, і вони всі імениті, тобто вони всі е, мають якесь, як би то сказати, особисте...
Олівер Кресп, це взагалі легенда.
Ну, ну, вони... <laughs> Коротше, я дійшла до того, що вони створили настільки жахливий аромат через те, що вони не змогли е, домовитись, та, кожен хотів бути основним, та, <laughs> і вони, коротше, не змогли.
Домовитись. <laughs> Це я така кажу, я хочу ревінь. Він такий, добре, давай, тобі ти ревінь, а тобі що даємо? А ти хочеш іланг, давай іланг, а ти груша, да?
Так, і причому, щоб воно все звучало в однаковій, ну, щоб не було підпорядкованості, оскільки вони всі імениті, і кожен хоче бути, на, ну, не нижче там десь, а так сказати, на рівні.
Е, мене так сестра е, чоловіка колись сказала, що я не розумію джаз, це таке дивне, вони всі таке враження, що кожен грає щось своє, типа, і це в таку какафонію виливається в результаті. Це, типа, цей, мабуть, парфум як джаз. <laughs>
Я думаю, що, можливо, воно ще на різні, на, для різного типу шкіри по-різному. Ну, в мене воно жахливо.
Ой, я хочу це поносити, я хочу це поносити.
В мене воно не має оцих от ем, гострої тої нотки, бергамоту і ревіню. Він якось моментально, ну, бо вони тут в верхніх нотах ревінь і е, оцей от бергамот, в середніх там зелені, квіти. Е, в мене таке враження, що ця вся кислинка і така свіжість, вона просто злітає відразу, стандартно, як в людей з гарячою шкірою.
Ох.
І на мені залишаються оці гниляки.
Е, і пахнути ними якось не, не дуже прикольно.
Не хочеться.
Тобто в мене навіть воно викликає реально блювотний рефлекс. Ну реально.
Боже, я вже знаю, що я, що я в тебе попрошу.
Знаєш чому? Я, я, коротше, я, коротше, е, на тобі він не буде звучати, в тебе холодна шкіра, він на тобі не буде інакше звучати, так що.
<laughs> Цей аромат. І це мені, напевно, сподобається.
Е, і я, а чому в мене так ставалося? Тому що я читала відгуки, вони всі захопливі і такі, і я думаю, блін, ну що ж там є? І я так просто його вдихаю. Ні, нічого не чую, далі ця, ця фігня. І знову, і я намагаюся знайти <laughs> щось там в ньому. І я настільки його нанюхувала, що мені просто реально ставало погано від нього. І, коротше, тошнило реально від тої...
<laughs> Капець.
Е, це було таке враження, ніби ти береш оцей от запарені такі е, з того пакета <laughs> ці інгредієнти, фрукти, трава. Оце. До речі, оцей е, кумарин, е, він е, пахне, типу, е, сухим сіном. І, і, власне, оцей гнилий запах трави, це типу от
О, це класно! Ні, ну сухе сіно і гниле то різне пахне.
просто взяти правильно, але воно пахне як е, сухе сіно, ти траву, от, за, ну, коротше, вона починає підгнивати, і вона віддає той такий, е, він дуже гидкий цей запах, він солодкуватий.
Гниле сіно. Угу. Це такий аромат а-ля з типу ужасно красивий. <laughs> Він, типа, то гарний, то ж то огидний. Типу, він грає такими гранями туди-сюди, туди-сюди. Тою гнилістю він дає в жахливість, а е, все-таки в ньому є якась і краса, і щось заманює. Ну от мені цікаво потестити на шкірі, що це буде.